OmTV UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Якщо ми говоримо про імперію, якщо ми говоримо про колоніалізм, то зараз дуже люблять говорити про деколонізацію. Що зараз для вас означає це слово деколонізація і що це означало до минулого року?
<coughs> Ну, є просте пояснення. Деколонізація – це позбавлення залежності від імперської російської культури. Це такий базовий перший рівень. Позбавлення цієї залежності означає повернення для нас наших власних імен, наших власних культурних подій, культурних авторів, культурних фігур, авторів і так далі. Так? Це те, що Україна зараз активно робить на різних етапах, на різних форматах. Повернення інтересу до української літератури, до українського письменства, до українського малярства, до української культури, до української музики, повернення цих людей в публічний простір. Так, тому що в Харкові, в центрі Харкова мають бути не пам'ятники Пушкіна і навіть не Гоголя, але, ну, Гоголь не знаю, можливо, і може бути там, але скоріше пам'ятник Костомарову, пам'ятник Хвильовому, пам'ятник Курбасу, так, і багатьом іншим. Тому цей процес він іде. Другий процес – це, як на мене, Російська імперія, вона характерна тим, що вона має специфічну конструкцію влади. І він теж дуже відрізняється від західної конструкції влади, тому що в західній конструкції влади між королем, умовно, між монархом і плебсом були дуже багато градацій. Це ще від Римської республіки, потім від Римської імперії. Так, сам клас патриціїв, він був дуже важливим. І від цього класу патриціїв ми маємо це поняття dignitas, який потім відіграє важливу роль для нас, для демократичного світу. От, що це означало? Що окрім монарха є купа людей, які мають права. Ми часто забуваємо, що концепція прав, вона йде насправді не від демократичного світу, не від французької революції, вона йде від дуже давніх давен, частково від античного світу, але також від феодального світу. В феодальному світі від британської Магни Карти, в Русі було руське право, так, потім Литовський статут, литовське право – це все документи, які закріплювали певні права. І Звичайно, велика еволюція людства полягає в тому, в розширенні кількості людей, які мають права. І зрештою, в ХХ столітті ми вийшли вже до ситуації, коли, по ідеї, всі люди мають права, а в 21 столітті ми йдемо в ситуацію мислення, коли і істоти з-поза меж людського світу, так, або реальність, позалюдська реальність, така як природна реальність, рослини, тварини, екосистеми, вони теж мають права. Оце те, куди ми зараз рухаємося. А російське все-таки суспільство, воно побудовано на думці, що ніхто не має прав, окрім самодержця. І це теж було давно задокументовано, давно описано. Це було описано Астольфом де Кюстіном, французьким аристократом, в його книжці про Росію, «Росія» в 839 році. Дуже добре описано. Він нібито описує путінський режим, дуже точно. Він говорить, що найвищий аристократ в Російській імперії дорівнюється в правах з найнижчим холопом. І ми це бачимо зараз. Чому зараз так звана російська олігархія нічого не може зробити? Тому що вона насправді не має прав, бо вона не має власності. Будь-яка її власність може бути забрана царем, який цю власність подарував. От, тому маємо це розуміти, що деколонізація означає теж рух в бік від деспотії, в бік ідеї республіки, де кожна людина має права, відповідно, вона має силу, вона має владу над своїм життям, вона має суб'єктність, вона може щось змінити, вона може змінювати. Тому деколонізація означає повернення до права, до ідеї права, яке теж після нашого входження в Московське царство, після нашого договору українців з Московським царством, після Переяславських статей, які, в принципі, для московського царя не були витлумачені як щось обов'язкове. Тобто, і це велика, від початку велика, велика дилема, яка була описана ще істориками 19 століття українськими, і це розуміння вже тоді було, що фактично українські козаки, підписуючи договір з царем, не розуміли, що у царя взагалі немає ідеї власних зобов'язань. А якщо в тебе немає ідеї власних зобов'язань, значить ніхто окрім тебе не має прав. І от в таку реальність ми війшли. Тому деколонізація означає це повернення ідеї права, яке, в принципі, на цих землях було. Було в середньовіччі, яке не яке, але була ця руська правда, і був Литовський статут, і так далі.
Було потім польське право. Тому так складно нам рухатися з цією ідеєю верховенства права, і чому на Заході, можливо, не зовсім це розуміють, чому це так складно, тому що ідея права була вирізана в цій географії давним-давно. Вона була вирізана ще з початку XVIII століття, але може і раніше. Отже, ми 3 століття живемо фактично без права, без права, без law. І нам насправді не просто туди повертатися. От я взагалі називаю російських громадян внутрішньо колонізованими. Тобто я вважаю, що оцей принцип колонізації в російському суспільстві фактично спрямований і всередину. Тобто немає оцього навіть розділення між, умовно кажучи, юберменшами і унтерменшами, тому що кожен громадянин Росії є певною мірою унтерменшем, є недолюдиною, чиї права можуть бути порушені і чиє життя насправді належить репресивному апарату. От, тому деколонізація означає і ось це, так, зменшення простору для насильства, збільшення простору для гідності і повернення права.
Далі хочу говорити про те, що деякі українці зовсім не очікували повномасштабного вторгнення, але теж, звісно, західні фахівці були дуже здивованими. Чому це? Ну, і я про українців, які зовсім не очікували, і про фахівці, експерти тут, які говорять про Україну, про регіон, чому вони просто не знали, що це може бути?
Це цікаве питання, це питання про... Насправді для мене це питання про безумство. Так, тобто, коли ти бачиш реальність, і вона очевидна, і ти їй не віриш, і ти вигадуєш якісь теорії, які пояснюють, чому насправді біле не є білим, дерево не є деревом. Я думаю, що багато з нас від цього страждали тоді. Тобто я так само був, наприклад, майже переконаний, що так, війна буде, звичайно, але вона буде там на Донбасі, на Сході, можливо, на півдні, десь там. Я вважаю, що це безумство. Це безумство, це божевілля. Тобто це те, що описала Леся Українка в своїй Касандрі. От ми раптом опинилися в Касандрі, в її п'єсі. Тому вона настільки актуальна. Тобто Касандра – це людина, яка показує людям реальність, так, а вони просто роблять вигляд, що вони цієї реальності не бачать. Тобто дивитися і не бачити – це і є безумство. Так? Бачити Не вітряки, а гігантів, з якими, або навпаки, не гігантів, а вітряки. От, і я думаю, що ми навчилися за цей рік, навчилися не вірити в свої, які, хоча, може, і не навчилися, я не знаю, але це урок 24 лютого, це урок не бути дуже критичним до себе і намагатися не вірити в свої wishful thinking, не вірити в свої бажання, не вірити в свої якісь ілюзії і намагатися максимально тверезо оцінювати ситуацію, навіть якщо це дуже неприємно. От. Ну і, звичайно, це також показує, що для багатьох українців війна була чимось таким далеким. Навіть тоді, навіть ця війна 14 року, зараз вона, звичайно, набагато більш тотальна, набагато більш зачіпає набагато більшу кількість людей. Я думаю, що і в Росії, і на Заході є оце відчуття, що війна десь дуже, дуже далеко. <clears throat> Тому, наприклад, росіяни вигадали це поняття спеціальна воєнна операція, щоб зробити цю ілюзію, що це операція, <clears throat> це наші хірурги роблять, це якісь дуже навчені хірурги, вони швидко там щось виріжуть і все буде добре. Але війна, на жаль, наближається, вона наближається до всіх. Вона наближається і до росіян, вона наближається і до західного світу. І мені здається, що нас очікують насправді ще більше війни у 21 столітті. Тобто одна з моїх гіпотез – це насправді історія, вона рухається через... Є часи структур, коли все стабілізується, і ми нібито всі слідуємо правилами. І це була епоха після Другої світової війни. Насправді ця холодна війна – це були два полюси, які стабілізували цю структуру. Так, були якісь локальні війни, але вони був ризик якоїсь великої війни. Але це була певна структура взаємного стримування. Після 89-91 року ця структура зникла. І те, що Фукуяма описував як кінець історії, насправді був початком історії, тому що історія починається, коли зникає структура. І вийшло так, що оцей західний світ повірив в те, що він має єдину якусь відповідь на всі питання, а насправді це був час, коли поступово-поступово у нього почали з'являтися вороги, і він не помічав цих ворогів, він максимально намагався їх якось не помічати, применшувати, казати, що це якісь маргінальні групи, що це якісь неонацисти, неофашисти, терористи і так далі, а вони сильнішали і сильнішали.
От, і зараз ми в часи історії, і історія – це боротьба. Так, це боротьба, це протистояння, це війна, це взаємодія сил, це катаклізм. І я боюся, що він буде тільки збільшуватися, тому що зараз Росія, потім може бути щось Китай, може кидати виклик західному світу, потім ще щось, потім ще щось. Тобто ми маємо звикати до того, що наступні десятиліття можуть пройти в цьому, в постійних війнах, після яких, можливо, буде якась структура, я не знаю, яка завгодно. Але зараз цієї структури немає, вона руйнується. Ми бачимо, що фактично Росія не дотримується головної структури світу ООН, Хартії ООН. І рано чи пізно вона може просто вийти з неї і створювати свою якусь альтернативну ООН. І тоді у нас буде ситуація, коли фактично у нас немає єдиної рамки, яка об'єднує всіх. Так це може відбутися.
І про західних фахівців теж хочу питати, як вони можуть, що вони мають зробити, щоб краще зрозуміти ці теми про колоніальне чи імперіалістичне насильство в Україні?
Ну, треба читати більше про українську історію, треба читати альтернативну історію Російської імперії, треба дивитися на всі ці війни, які Росія вела, загарбницькі війни, і за Крим, і за Україну, і за Кавказ, і за Середню Азію, як, в принципі, колоніальні війни. І розуміти, що Росія – це імперія, це не є... Більш того, це імперія, яка асимілює, тобто яка знищує свої меншості, свої національні меншини. Зараз уже в Росії 80% громадян – це росіяни нібито, але треба подивитися, як вони стали росіянами. Тобто цілком можливо, що <clears throat> ті люди, які етнічно не є росіянами, вони просто записані як росіяни. Так? Тобто це таке вирівнювання, логіка вирівнювання, логіка стирання ідентичності, логіка асиміляції. От, і цю історію ми маємо знати. Ми маємо також розуміти, що є велика відмінність, коли ми говоримо там про сталінізм і нацизм. На Заході є думка, що нацизм є найбільшим злом ХХ століття. В Східній Європі ми вважаємо, що це два фактично зла рівнозначних. Вони обоє є абсолютними типами зла, типами абсолютного зла.
Я колись чув в Німеччині, Франції, в деяких інших країнах абсолютно наївні дуже судження, що, мовляв, ну як же ж, ну в основі лівої ідеї є ж хороша думка, що ми маємо бути, значить, дати справедливість соціальну, економічну, дати людям рівність і так далі. А, мовляв, в основі нацизму є дуже погана думка антисемітизму і винищити всіх євреїв. Так от, нацизм – це просто радикальна версія, так, націоналізму, а комунізм – це радикальна версія соціалізму. І те, про що вони говорять, вони говорять про певну модеровану версію соціалізму, яка так мала хороші інтенції, але модерована версія націоналізму в 19 столітті теж мала хороші інтенції. Це була історія про демократію, це була історія про зменшення дистанції між різними класами, між аристократією, міщанами і селянами. Це була думка про те, що найбагатший аристократ, найбідніший селянин формують певну солідарність і певну єдність. Ось про що була ця історія. А те, що потім вона деградувала з яких жахливих форм, це історія ідеології. Такою вона є дуже часто. Хороші ідеї, хороші цінності дуже часто деградують до своїх покручів, до своїх жахливих форм. Так от, що ми маємо розуміти про сучасну Росію, це те, що Путін є нащадком вбивць, класу вбивць, який називався НКВД, який називався ЧК, потім НКВД, потім КГБ. Що це були за люди? Це люди, які під маскою державного апарату, це фактично терористи, які взяли в заручники державу. Те саме, що відбувається зараз. Тому ми, наприклад, українці були здивовані ще від 2014 року, коли ми говорили, що це державний тероризм, абсолютне нерозуміння цього поняття з боку наших західних колег, журналістів, друзів і так далі. Ну, але це інша історія. Тобто це люди, які прикрилися державою для того, щоб легітимізувати свої вбивства, злочини без будь-яких судів, без будь-якого права, без будь-якого поняття справедливості. Більше того, що почитати сталінських ідеологів, на кшталт генпрокурора Вишинського, то це люди писали теоретичні тексти, де вони фактично доводили, чому таке стандартне право, де мають бути докази, де ти винний або невинний, воно не має сенсу. Вони придумали концепцію діалектичного права, де фактично стверджувалось, що ми не маємо доводити, ти винен чи не винен. Ти з класу куркулів, значить, тебе ми знищимо. Так от, цей клас вбивць фактично був при владі, захопив владу десь в 30-х роках, в кінці 20-х. І він весь час був при владі. Це клас вбивць, які сказали, ми не вбивці, ми насправді судді.
Ми уявляємо всі весь жах того, що відбулося. Тобто люди, які є вбивцями, проголосили, що вони є джерелами справедливості. Тобто поняття справедливості і злочину помінялися місцями. Так? Добро і зло помінялися місцями. Злочин виявилося, що це може бути шлях до якогось вищої справедливості. Це, до речі, в російській культурі ще до більшовиків було, як ми знаємо з Достоєвського. Отже, ці люди зараз правлять Росію. Більше того, вони в 90-х роках ще збільшили свою владу, тому що вони знищили свого головного конкурента – комуністичну партію. Комуністична партія, хоч якось це був така альтернатива для КГБ, зараз цієї альтернативи немає. Отже, люди, які є нащадками вбивць 30-х років, зараз правлять Росією. І тому ми говоримо про те, що це історія про безкарність, це історія про те, що ці люди чинять насильство, тому що вони завжди знають, що вони залишаться безкарними. От, і цю безкарність ми маємо зупинити.
Останні два питання. Не дуже прості, але <laughs> звучать так. Як світові побачити Україну не через призму Росії, і що можуть робити українці та друзі України для цього?
Ой, є багато тут методів, і вони вже робляться. Я вважаю, що, наприклад, прекрасний курс Тімоті Снайдера в Єйлі «Making the Modern Ukraine», він вже прекрасно це показує, як фактично це глобальна історія України. Зараз це дуже модно, насправді дуже правильно. І Ярослав Грицак написав глобальну історію України перед цією великою війною. В принципі, це робили історики, намагалися робити історики до цього, так, і Капелер, і Граціозі, і інші, мені здається. Тому що це спроба подивитися на історію не через призму конкретної якоїсь держави, конкретної нації, так, подивитися на взаємовпливи, на переплетення і так далі. Що в цьому сенсі мені цікаво? Мені насправді дуже цікаво взаємодія між українською і кримсько-татарською історією. Це, мені здається, те, що треба досліджувати. Це хочу згадати прекрасну книжку Рорі Фініна, теж вийшла якраз в кінці 21-го року, про Крим і про кримську історію, і літературу, і те, як він показує взаємодію українських авторів і Криму, дуже цікаво. От, тому що дуже багато спільного. Насправді ми не розуміємо, не зрозуміємо козацтво без цього кримли елементу, кримсько-татарського елементу. Всі ключові слова з козацького обіходу, саме слово козак, майдан, отаман, кіш – це все слова тюркського походження, це все слова, які так чи інакше взаємодії з тюркським світом відбувалися. Але ми ж можемо і далі піти, можемо зрозуміти, що, в принципі, і навіть в Польщі, в Речі Посполитій, мода була на таке вбрання, яке для європейців, західноєвропейців виглядало як орієнтальне. Так? Це надзвичайно цікаві теми, мені здається. Друга тема – це, без сумніву, так, і Снайдер про це говорить, це тема цієї, і Плохій, Сергій Плохій про це говорить, це тема осі північ-південь. Це як наша історія насправді є частиною скандинавської історії або частиною дуже багатьох елементів європейського світу, як вікінги, варяги, які прийшли в Київ певною мірою одного племені з норманами, які завойовували Британію. Тобто багато таких елементів. Є дуже багато, мені здається, ціннісних речей, тобто як українська культура має інколи відповіді на глобальні питання, які, можливо, здивують. Наприклад, на взаємодію традиції і модерності. Це те, що ми бачимо розкол дуже багатьох суспільств по цій лінії, тобто між прогресистами і консерваторами. А українська історія показує, що ти можеш це поєднувати, тому що питання в тому, де ти шукаєш свободу, де ти шукаєш нове. І виявляється, якщо ти занурюєшся в якісь елементи традиції, це може бути насправді шляхом у майбутнє. Тому що так мислили українські модерністи початку ХХ століття в літературі, так мислив український авангард 20-х років, так мислить <coughs> багато зараз музичних гуртів, які водночас є і гіпермодерними, і гіпертрадиційними. І мені здається, це цікаво, тому що так ми піднімаємо до надзвичайно цікаве питання про горизонтальну взаємодію і діалог української культури з іншими колонізованими культурами. Бо у нас постійно такі розмова теж певною мірою ієрархічна. Ми говоримо з одними колишніми імперіями проти іншої сучасної імперії, а є дуже багато тем, які ми можемо піднімати, таких от горизонтальних зв'язків, тому що ми можемо дуже багато знайти спільного між українським суспільством, якимись латиноамериканськими суспільствами чи азійськими суспільствами. Це може бути надзвичайно цікаво, тому простору тут для фантазії дуже багато.
Ну, дякую за розмову, дякую за ваш час. Це було дуже цікаво, так що дякую.
Дякую, Крістофер.